Голівудські зірки, вони ж теж люди, мають свої страхи, фобії. Ніколь Кідман, наприклад, вона панічно боїться метеликів. Орландо Блум, він зникає з майданчика, щойно бачить свиню. Звідки свиня на майданчику, я не знаю. А Опра Вінфрі забороняє жуйку в студії. Голівудські актори можуть тримати удар у кадрі, стрибати з дахів, рятувати світ, але навіть у них є страхи, від яких не втекти. Найдивніші фобії зірок далі у сюжеті.
Здається, що голівудські зірки нічого не бояться. Вони стрибають з дахів, воюють з монстрами і рятують світ у кожному другому фільмі. Але за межами знімального майданчика у них свої, подекуди дуже дивні страхи та фобії. Попри репутацію хулігана Голлівуду та вічного капітана Джека Горобця, Джонні Депп у реальному житті не такий вже й безстрашний, як його екранні герої. Він панічно боїться клоунів. Так, цих смішних персонажів, які зазвичай веселять дітей на днях народження. Але для Деппа це не жарти. Актор відкрито розповідав про свою фобію ще у 90-х роках. За його словами, клоуни змушують його нервувати через їхні неприродно усміхнені обличчя. У тебе немає шансу зрозуміти, що вони насправді відчувають. Їхній грим – це маска, яка приховує усе справжнє, і в цьому щось моторошне, пояснював Депп в одному з інтерв'ю. Він зізнається, що в дитинстві не міг дивитися шоу з клоунами, вони не викликали сміх, лише дискомфорт і тривогу. Цікаво, що страх перед клоунами не завадив Деппу погодитись на роль у стрічці «Чорна меса». Його персонаж, бостонський гангстер Вайті Балдер, сам виглядає майже як клоун, з вибіленим обличчям, вибритою головою і порожнім поглядом. Але це контрольований образ, створений для ролі, де він сам вирішує, що і коли показувати. Джонні вважає, що хоч і грає персонажів з гримом та ексцентричними костюмами, його образи завжди мають чітку мотивацію, зрозумілі емоції, на відміну від клоунських масок. У повсякденному житті актор уникає заходів, де можуть бути клоуни. Відомо, що на зйомках однієї рекламної кампанії, де мали бути присутні тематичні персонажі у стилі цирку, Депп поставив умову жодного гриму з клоунським ухилом. Продюсери тоді пішли йому назустріч. Хто б міг подумати, що легендарний Леголас з «Володаря перснів» або безстрашний Вілл Тернер з «Піратів Карибського моря» в реальному житті може втекти зі знімального майданчика через свиню. Саме це сталося з Орландо Блумом під час зйомок фільму «Добрий лікар». Варто було на майданчику з'явитись звичайній свині, актор зірвався з місця і буквально втік. Орландо Блум – володар рідкісної фобії, він боїться свиней, цих, на перший погляд, нешкідливих, навіть кумедних тварин.
Усе виглядає досить сюрреалістично, але сам актор серйозно ставиться до цього страху. Свиня у кадрі тоді мала бути звичайною частиною сцени, та щойно тварину підвели ближче, Блум різко зблід і моментально покинув майданчик, відмовившись повертатись, поки ця істота не зникне з поля зору. Звідки взялась така фобія, до кінця не зрозуміло. Сам Орландо ніколи не розповідав про якусь дитячу травму, пов'язану з цими тваринами. Проте журналісти неодноразово помічали, що навіть під час інтерв'ю, де фігурують поросята чи свинки в мультфільмах, актор помітно напружується. Для когось це дрібниця, але для Блума глибока внутрішня тривога, яку неможливо контролювати. Цей страх настільки сильний, що один з режисерів фільму жартома сказав: "Ми могли б змусити Орландо зробити будь-що на знімальному майданчику, достатньо лише натякнути, що у нас десь є свиня". Блум, звісно, ставився до цього не з гумором. Він уникає зйомок з тваринами такого типу і навіть відмовлявся від кількох ролей, де в сценарії були сцени на фермах. Ніколь Кідман здатна грати сильних та складних жінок, але є одна істота, яка змушує її тікати без жодного сценарного плану. Це метелик. Так, панічний страх перед цими легкими створіннями Ніколь відчуває ще з дитинства. Вона згадувала, що в Австралії, де вона виросла, на шкільному подвір'ї стіни іноді були буквально вкриті сотнями метеликів. І замість естетики це викликало у неї справжній жах. Її нудить від одного лише тріпотіння крилець, але при цьому вона абсолютно не боїться великих павуків. Та навіть зловила справжнього тарантула у себе в басейні. Без жодного страху, навіть з посмішкою записала відео. Акторка зізнається, краще вже тримати в руках змію або тарантула, ніж підійти до метелика. Кідман намагалася боротися зі своєю фобією. Якось вона спеціально пішла в ботанічний сад, де влаштовували виставку живих метеликів. Планувала подивитися страху в очі. Але результат був прямо протилежний. Вона не витримала і буквально втекла, щойно метелик сів їй на руку. Відтоді ніяких експериментів, метелики залишилися за межами її життя і зйомок. Опра Вінфрі, жінка, яка зламала телевізійні стереотипи, має свою фобію – жувальна гумка. Це не жарт і не перебір, а цілком реальний страх, який тягнеться з дитинства. Вона не терпить навіть вигляду жуйки, причина – сильна дитяча травма. Бабуся Опри звикла збирати жувальні гумки на тарілку і зберігати їх, щоб потім ще раз використати. Маленька Опра відчувала від того справжню огиду, яка з роками трансформувалася у фобію. Її дратує сам звук жування і запах, і, звісно, той момент, коли хтось приліплює жуйку кудись. Для Опри це як сцена з фільму жахів. Вона навіть забороняла приносити жувальні гумки на територію своєї студії під час зйомок шоу.